Ночі, за даними повітряних сил З С У, противник випустив по Україні вісімдесят чотири засоби повітряного нападу, вісімдесят ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів, три балістичні ракети «Іскандер-М» та одну крилату ракету «Іскандер-К». Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Чернігівщина, Донеччина та Херсонщина. Військові звітують. За попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною знешкоджено п'ятдесят два засоби повітряного нападу противника на сході, півдні та півночі країни. п'ятнадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами ураження, тридцять сім локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дванадцяти локаціях. На світанку ворог завдав комбінованого удару по Харкову. У Холодногірському районі трьома дронами атаковано цивільне підприємство. Пошкоджень зазнали і житлові будинки, що розташовані поруч. Є постраждалі цивільні, серед них дитина. У Київському районі дві ракети, на щастя, влучили в землю. Обійшлося без суттєвих пошкоджень та постраждалих. Вночі російська армія завдала удару по підрозділу Д С Н С у Нікополі. Пошкоджені вікна, стіни та вхід до укриття, в якому перебували рятувальники. Через ворожий обстріл постраждало двоє цивільних чоловіків. По прибуттю працівників екстреної медичної допомоги росіяни повторно нанесли удар, травмувавши водія швидкої. Медики були змушені самостійно повернутися до місця розташування. Рятувальники доправили службовим транспортом двох поранених чоловіків до лікувального закладу. Також внаслідок атаки по цивільному підприємству на Чернігівщині виникла масштабна пожежа на території виробничого об'єкта. Рятувальники локалізували загоряння на площі шість тисяч вісімсот квадратних метрів. Внаслідок спецоперації С Б У під назвою «Павутина» на аеродроми Р Ф мінімум тринадцять російських літаків знищено, ще більше пошкоджено. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Атака була проведена вчора. Раніше С Б У повідомляла, що було уражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет Р Ф. Також повідомляється, що цієї ночі Б П Л А летіли на російські регіони. За даними ЗМІ, десятки вибухів у Курську, Ростові, Воронежі, Ліпецьку, Рязані. У Стамбулі має відбутися зустріч між українською та російською делегаціями. Як повідомили в управлінні комунікацій Турецької Республіки, переговори призначено на тринадцяту нуль нуль у палаці Чираган. Як стверджують турецькі ЗМІ, місце з самого ранку перевіряють фахівці з собаками на предмет виявлення бомб. Українську делегацію очолить міністр оборони Рустем Умєров. Напередодні першого червня президент Володимир Зеленський вніс зміни до складу делегації. Зі списку виключено Олексія Маловацького. Натомість Включено Юрія Ковбасу, Євгена Острянського та Андрія Фоміна. Документ, з яким українська делегація поїде до Стамбула на переговори, містить положення про перемир'я, гарантії безпеки, а також про зустріч президента Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. У Польщі Кароль Навроцький, якого підтримує опозиційна права партія «Право і справедливість», перемагає у другому турі виборів президента, згідно з офіційними підрахунками виборчої комісії країни. Як повідомляють місцеві ЗМІ, посилаючись на дані підрахованих ста відсотків голосів, Навроцький набирає п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. А його опонент, мер Варшави Рафал Тшасковський, якого підтримує центристська громадянська платформа прем'єр-міністра Дональда Туска, сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. Опитування громадської думки, проведені напередодні недільного голосування, вказували на надзвичайно